Вітаю! Продовжуємо вивчення Української революції. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Денікінський режим в Україні. Перший зимовий похід. Антибільшовицькі селянські повстання викликали в Червоній армії загальне послаблення дисципліни і масове дезертирство. Цією ситуацією скористався білогвардійський генерал Антон Денікін. З весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року головним театром воєнних дій між більшовиками і білогвардійцями став Донбас. четвертого травня денікінці захопили Луганськ, а у червні Харків і Катеринослав. Окрилений успіхами, Денікін віддав наказ про похід на Москву. Білогвардійці швидко окупували лівобережну Україну, намагаючись блокувати наступ армії У Ен Ер на Одесу і не допустити захоплення нею Києва. Адже влітку об'єднана армія У Ен Ер активізувала свої дії, і її частини почали тіснити червоних із заходу на схід і на північ. Наприкінці серпня працівники радянських урядових установ змушені були терміново залишити Київ. тридцять першого серпня в столицю вступили українські війська. Саме в Києві зустрілися об'єднані сили українського війська і підрозділи добровольчої армії під командуванням генерала Бредова. Вони взяли Печерськ і почали наступ на інші райони міста. Війська У Ен Ер не чинили опору, вони виконували наказ штабу головного отамана про толерантне ставлення до добровольців. Незважаючи на нечисельність, білогвардійці діяли рішуче. Бредов домігся від командувача УГА генерала Кравса згоди на відступ з Києва аж до Василькова. Петлюра не брав участі у Київському поході і пізніше назвав його Київською катастрофою. Відступ армій У Ен Ер і УГА з Києва наклав негативний відбиток на всі подальші події визвольного руху в Україні. По-перше, розв'язав руки Денікіну, який до осені дев'ятнадцятого року захопив майже всю Україну. По-друге, посіяв зневіру в українське військо, його керівництво і в перемогу повстанського руху в Україні загалом. І на кінець призвів до остаточного розколу у самій директорії. Ще в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Антон Денікін визначив основні засади своєї політики. Єдина і неподільна Росія, боротьба з більшовизмом, запровадження тимчасової військової диктатури, запровадження смертної кари для організаторів повстань, більшовиків, дезертирів, мародерів з метою встановлення порядку. На захопленій території України було створено три області – Харківську, Київську та Новоросійську з центром в Одесі.
Їх очолювали генерал-губернатори з необмеженими повноваженнями. Денікін почав відновлювати поміщицьке землеволодіння. Селян змушували вносити на потреби Денікінської армії одноразовий податок у розмірі п'яти пудів зерна з кожної десятини землі. Восьмигодинний робочий день у промисловості теоретично визнавався, але його запровадження відкладалося до мирного часу. Було відновлено царське законодавство щодо загальноосвітньої школи, яке фактично забороняло викладання українською мовою. Почастішали спалахи антисемітизму, які виявлялися в єврейських погромах. двадцятого вересня денікінці розгорнули наступ проти армії У Ен Ер, а двадцять четвертого директорія оголосила війну добровольчій армії. У вересні-жовтні дев'ятнадцятого року тривали бої У Ен Ер проти білогвардійців на правобережжі. Та українські війська були вже дуже виснажені воєнними діями проти Червоної армії. Їм бракувало зброї, боєприпасів, одягу. І у листопаді командування УГА уклало союз із генералом Денікіним. Однак через епідемію участь Галицької армії в бойових діях стала неможливою. На початку листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Червона армія перейшла у наступ і захопила Чернігів. У середині листопада завдяки значній перевазі в живій силі вона завдала денікінцям поразки і почала відтискати їх у південному напрямку. одинадцятого грудня більшовики захопили Харків і Полтаву, а шістнадцятого – Київ. Найважливішу роль у розгромі денікінського тилу відіграли загони Нестора Махна. У липні, перейшовши на правий берег Дніпра, махновці об'єдналися із залишками загонів Григор'єва. Кількість повстанців зросла настільки, що в серпні дев'ятнадцятого року Махно віддав наказ про реорганізацію своїх загонів на армію, яка отримала назву Революційно-повстанська армія України – Махновці. І уже в серпні-вересні денікінці відчули на собі її силу. Перемога відкривала повстанцям шлях до рідних місць. І вони, не вагаючись, скористалися. Катеринославщина була оголошена базою Махновської армії. Після переходу УГА на бік Денікіна ситуація У Ен Ер так різко погіршилася, що отримала дещо пізніше назву «Листопадова катастрофа». В армії У Ен Ер залишилося не більше восьми тисяч бійців. шістнадцятого листопада уряд та армія У Ен Ер залишили Кам'янець-Подільський, до якого увійшли польські військові підрозділи. На початку грудня уряд опинився в Чорториї біля Любара на Волині. Отже, кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був часом політичної невизначеності в Україні. Денікінська влада занепадала, більшовицька лише формувалася. Державні органи У Ен Ер розпалися на кілька частин. Члени директорії Макаренко і Швець були відряджені до Європи. Голова директорії Петлюра виїхав до Варшави, де перебувала частина уряду та українська дипломатична місія і велися переговори з поляками. Прем'єр-міністр Мазепа з іншою частиною уряду залишалися на території України. Порятунок із трикутника смерті армія У Ен Ер знайшла у партизанському поході по тилах білих і червоних. Перед від'їздом за кордон Симон Петлюра призначив командувачем армії У Ен Ер генерала Михайла Омельяновича Павленка. На чолі з ним шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія вирушила в п'ятимісячний похід, який дістав назву Першого зимового походу. Майже десять тисяч бійців армії У Ен Ер, долаючи спротив білих військ, прорвали фронт і вирушили до столиці. Білогвардійці, які потерпали від тифу і виснажилися в боях із червоними, не чинили спротиву. З лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року почалися бої з червоноармійцями, які на той час уже витіснили білогвардійців. Похід армії У Ен Ер хоч і не мав практичних наслідків, проте сприяв продовженню національно-визвольної боротьби і підтримував віру українців у перемогу.